Привіт-привіт! Мене звати Sofiya Shramko, я стиліст і вітаю вас в своєму новому влозі. Я не нафарбована, не зібрана, тому що ми будемо з вами сьогодні разом збиратися на івент від Armani Beauty, на який мене запросили. А насправді це перший такий мій досвід, коли я співпрацюю з дуже відомим брендом. Ще й мене запрошують на івент, де буде зібрано багато блогерів з різних країн. Для мене це трошки хвилююче, але я в такому дуже приємному хвилюванні. Я раніше могла тільки мріяти про те, що мене будуть запрошувати такі бренди на свої події. І це неймовірно приємно, і я дуже щаслива бачити результат своєї роботи от в таких колабораціях, в таких співпрацях. Так, зараз на годиннику 1:30. У мене зачіска на третю годину, а захід на шосту. Напевно, я в сукні вже поїду одразу на зачіску, тому зараз покажу, яку сукню я обрала. Я вже така напіводягнена в сукню, тому що хочу зробити собі зализану зачіску, і щоб її не зіпсувати, то я вже одягла сукню зверху, а джинси знизу. Макіяж та зачіску я постійно роблю в піддепулі. Мені дуже подобається, як вийшло. Ой, ну подобається собі. Зараз буду одягатися, взуватися і їхати вже на захід. Я майже готова. Ось такий у мене образ. Сукню взагалі не повірите, звідки вона. Вона із Зари. Причому, що вона не продавалася на сайті, неможливо було знайти. Була представлена лише в магазині, і я її якось чудом помітила і, звичайно ж, взяла собі. Головна її ізюминка – це ось така відкрита спина. І також мені дуже подобається збірка в зоні бедер. Я ще думаю на рахунок сережок. Залишити такі сережки, як в мене, чи такі більш масивні. Якось більш нарядно виглядає. Ну, зараз я ще подумаю. А, і туфельки, до речі, теж Zara. Хотіла одягнути від Dior, але вирішила залишитися в мінімалізмі чорному. Пахнути я буду ось такими парфумами від Van Cleef, називається Orchid Leather, це мій улюблений аромат. Так, я вирішила все ж таки залишити ці сережки, мені вони більше сподобалися до цього образу.
Дівчата, ми зараз прийшли пофотографуватися. Аліса, як завжди, такі фотографії чудові виходять просто. А, звісно.
Оце ми зробили фотографії, зараз стоїмо, чекаємо, щоб побачити ці фотографії <laughs> щоб побачити на екрані.
Такі івенти зазвичай несуть піар-характер. Запрошені блогери створюють контент, який потім публікують в своїх соціальних мережах. Тому схожих спотів для створення фото та відео було багато.
Я вперше на таких івентах, але вайб неймовірний. Тут така велика кількість якихось блогерів, польських, латвійських. Навіть мені здається, кінозірок, але я нікого не знаю, на жаль. Тому каже, що зараз буде якась несподіванка.
To jest backstage, to jest miejsce, w którym ludzie występują. Bardzo się cieszę, że mogę zapowiedzieć wspaniałego artystę Maciej Musiałowski. Wielkie brawa.
I see them bloom for me and
Я от вже приїхала додому, переодягнулася. Це був захід на честь 25-річчя бренду ArmaniBeauty. Наскільки я знаю, Польща вперше проводить такий захід. В Україні такі бренди, як Armani, Dior, Prada і так далі. Ну, люксові бренди, які ми всі знаємо, схожі заходи не проводять. І Польща також тільки почала в цьому напрямку розвиватися. І, скажу чесно, було дуже приємно бути на цьому заході. Я дуже вдячна дівчинці, яка мене запросила, Віка. Там були блогери з України, із Литви, із Латвії, із Білорусі, але більшість все ж таки були з Польщі. Бренд орендував локацію, і ця локація була поділена на різні корнери, переважно із зйомками, різного формату зйомки і фото. Ось такий вийшов день зі мною. Обов'язково пишіть, чи вам сподобався такий формат відео із заходів. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайк. Мені це буде неймовірно приємно. Пишіть коментарі, це дуже важливо для того, щоб мій маленький новий канал розвивався. Буду далі працювати над цим. Пока!